Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». І гостя сьогодні наша Лариса Сухорукова, заступник начальника управління, начальника відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку із тимчасовою втратою працездатності управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І говорити ми будемо про виплати Пенсійним фондом України допомог у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. З якого періоду та які види допомог у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності виплачуються органами Пенсійного фонду України?
З першого січня дві тисячі двадцять третього року уповноваженим органом управління у сфері соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності визначено Пенсійний фонд України. Допомоги виплачуються такі ж, як і виплачувалися до першого січня дві тисячі двадцять третього року. А саме це допомога у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, допомога по догляду за дитиною, за хворою дитиною, допомога по догляду за хворим членом сім'ї, допомога по догляду за дитиною до чотирнадцяти років, а якщо дитина інвалід, то до вісімнадцяти років у разі проходження реабілітаційного лікування цією дитиною. Також виплачуємо допомоги по вагітності та пологах і допомогу на поховання, крім допомоги на поховання пенсіонерів, безробітних та осіб, які померли від нещасного випадку на виробництві.
Хто має право на отримання зазначених допомог та від чого залежить розмір допомоги по тимчасовій втраті працездатності?
Право на допомоги за рахунок коштів пенсійного фонду мають застраховані особи. Тобто це ті особи, які самостійно сплачують єдиний соціальний внесок або за яких сплачується єдиний соціальний внесок. А саме це всі особи, які офіційно працевлаштовані, особи, які виконують роботи за цивільно-правовими договорами, це фізичні особи-підприємці, це самозайняті особи. Право на виплату цієї допомоги у них наступає з настанням страхового випадку. Від чого залежить розмір допомоги? Залежить він від розміру заробітної плати за дванадцять місяців перед настанням страхового випадку і від страхового стажу. Чим більше страховий стаж, тим більше відсоток виплати середньоденного розміру допомоги. Допомога по вагітності та пологах виплачується у розмірі сто відсотків незалежно від страхового стажу і може бути призначена у розмірі не меншому, ніж розрахований з мінімальної заробітної плати. Допомога на поховання виплачується у сумі чотири тисячі сто гривень.
Який документ є підставою для виплати допомоги?
Для виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності підставою є електронний листок непрацездатності, сформований на підставі електронного медичного висновку, або виданий в установленому порядку паперовий листок непрацездатності. З першого червня дві тисячі двадцять першого року було внесено суттєві зміни в порядок видачі листків непрацездатності. А саме відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я номер десять шістдесят шість медичні заклади почали формувати медичні електронні висновки. На підставі цих висновків для застрахованих осіб на веб-порталі Пенсійного фонду формуються електронні листки непрацездатності. Хочу зазначити, що електронний листок непрацездатності буде сформовано на веб-порталі Пенсійного фонду за таких умов, якщо застрахована особа коректно зазначила всі свої дані при підписанні декларації сімейним лікарем. Якщо особа своєчасно інформує про зміни в своїх особових даних, ну, наприклад, прізвище, зміна прізвища, і якщо роботодавець своєчасно надає звітність. Але на теперішній час є можливість у лікаря, у разі, якщо не формується листок непрацездатності, у виключних випадках видать і паперовий листок непрацездатності. Також хочу наголосити на тому, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року відбулися зміни і в порядку призначення допомог. Якщо до першого січня дві тисячі двадцять третього року допомогою призначалися комісією по соціальному страхуванню, то після першого січня дві тисячі двадцять третього це питання розглядається уповноваженими особами страхувальника або страхувальником. Скоротилися та змінилися також і терміни розгляду документів для призначення цих допомог. Так, для призначення допомоги по вагітності та пологах термін складає не більше трьох робочих днів з моменту надходження документів. Для призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності не більше десяти робочих днів з моменту надходження документів. Для призначення допомоги на поховання не пізніше наступного дня після надходження документів. Хочу ще зазначити, що е, значно скоротилися терміни фінансування заяв розрахунків. Законодавством передбачено, що заява має бути профінансована протягом трьох, трьох робочих днів з моменту надходження її до пенсійного фонду, і цей термін зараз витримується.
У яких випадках можуть прийняти рішення відмовити у допомозі?
Так, є такі випадки, вони передбачені законом одинадцять нуль п'ять про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Ну, для прикладу, якщо Захворювання або травми, пов'язані з, зі станом алкогольного сп'яніння. Якщо людина знаходиться у відпустці без збереження заробітної плати або в навчальній відпустці, або у творчій відпустці, також допомога не виплачується. Якщо застрахована особа не виконує рекомендації лікаря, також приймається рішення про неоплату їй цієї допомоги. Значить, з першого січня дві тисячі двадцять третього року не виплачується допомога за сумісництвом. Законодавець передбачив, що допомога виплачується лише за основним місцем роботи. За сумісництвом вона може бути виплачена у виключних випадках, а саме коли роботодавець не може виконати свої зобов'язання перед застрахованою особою. Тобто це може бути підприємство, яке знаходиться на тимчасово окупованій території, або з людиною тимчасово призупинені трудові відносини. В таких випадках не виплачується допомога.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону була Лариса Сухорукова, заступник начальника управління, начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами і дякуємо Збройним силам України за захист.